Зараз ми глянемо дуже важливе і болюче питання, чи може Росія повністю знищити об'єкти газовидобутку в Україні. Бо то ж не просто труби і свердловини, то наше тепло, наша незалежність, то, чим ми дихаємо і живемо. Перша карта – туз мечів. Ой-ой, то карта різка, як ніж. Вона символізує удари, рішення, напади. Це чіткий знак, що ворог має намір бити по енергетичній інфраструктурі, зокрема й по газовій системі. Може бути кілька потужних атак, прицільних, але туз – то початок, не завершення. Тобто удар буде, але ще не значить, що все зруйнують. Друга карта – шістка кубків. А ось ця карта вже м'якша, добра, навіть тепла. Вона говорить про минуле, досвід і підтримку. Мені це каже, що наші фахівці вже мають досвід відновлення після атак, знають, що робити, мають плани Б і чи нове. Це також може означати допомогу від союзників, технічну, матеріальну, консультаційну. Тобто, навіть якщо ворог щось пошкодить, ми то відновимо, бо руки в наших людей золоті. Третя карта паж жезлів, а це новини, ініціатива, нові рішення, молодий вогонь, що народжується попри все. Вона каже, що навіть якщо ворог зруйнує частину об'єктів, Україна не здається, навпаки, почне шукати нові способи, там альтернативні джерела, таку, що там є, або запустить нові проекти. Там, ну, це енергія відновлення, дії й надії. Ну що, мої дорогі, карти кажуть так, удари по газовидобутку можливі і навіть вірогідні, і можуть бути серйозні пошкодження. Але повністю знищити нашу систему ні, не зможуть, бо в нас є досвід, є підтримка і є молоді фахівці, що не чекають, а вже думають, як обійти ті удари. Так що газ у нас буде. Може, не просто, може, з перебоями, але не до нуля. Україна, як та береза після бурі, гнеться, але не ламається.